Ми з тобою вдвох, кава і вино, спека тридцять плюс, і мені давно хочеться тепла, теплих ніжних рук. Ти на мене дивишся і серденько тук-тук. Викликай поліцію, викликай пожежну, ти на мене дивишся, я необережний. Викликай поліцію, можна не одну, хай стоять і дивляться, я в тобі тону, я в тобі тону, я в тобі тону, я в тобі тону, ну зроби щось, ну, я в тобі тону, я в тобі тону, я в тобі тону, ну зроби щось, ну. Ми з тобою вдвох, кава і вино, спека тридцять плюс, і мені давно хочеться тепла, теплих ніжних рук. Ти на мене дивишся і серденько тук-тук. Викликай поліцію, викликай пожежну, ти на мене дивишся, я необережний. Викликай поліцію, можна не одну, хай стоять і дивляться, я в тобі тону, я в тобі тону, я в тобі тону, я в тобі тону, ну зроби щось, ну, я в тобі тону, я в тобі тону, я в тобі тону, ну зроби щось, ну, викликай поліцію.